Вітаю вас, малята! Погляньте, як прекрасно довкола світить сонце, літають метелики, квітнуть квіти. Яка зараз пора року? Літо. Я запрошую вас на літню прогулянку. Розпочнемо нашу прогулянку з веселих слів. Повторюйте за мною. Че, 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 влітку сонечко пече. Чу, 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 можна гратись досхочу. Ча, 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 діти грають у квача. Ра-ра-ра, любить літо дітвора. Погляньте, перед нами відкрився садок. Тут наша сусідка обриває малину. Яка вона смачна, рожева та соковита. Давайте пригадаємо, які ще ягоди є. Подумайте, про що йдеться. І солодкі, і корисні. Чорні грона в мене, а бувають дуже кислі, коли іще зелені. Це смородина. А що це таке? Під ногами у саду стилу ягодку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати полуницю. Правильно. Про яку наступну ягодку йдеться? Тривали ягідки малята. Годі їх тебе впізнати. Лиш блистять очі, бо їли ми чорниці. З цих смачних і корисних ягід можна зварити чудове варення. З малини вийде малинове варення, а яке варення вийде зі смородини? Так, смородинове. А з полуниці? Полуничне, а з чорниці? Чорничне. Молодці. Як прекрасно у саду. Продовжуємо нашу прогулянку. Влітку є так багато різних розваг та інших видів спорту, якими можна зайнятися. Давайте щось оберемо для себе. Погляньте, будь ласка, та скажіть, для яких видів спорту потрібен м'яч? Так, футбол, баскетбол. А якими видами спорту можна займатися на воді? Це веслування та плавання. А як називається вид спорту, до якого потрібен велосипед? Це велоїзда. А для чого нам знадобиться ракетки? Для тенісу. А які ще види спорту Можна займатися влітку і які ви знаєте? Як багато цікавих захоплюючих активностей є влітку. Літо чудова пора. Ми можемо описати його різними словами. Погляньте, що тут зображено. Сонце. Літо яке? Сонячне. Літо яке? Квітуче. Зелене. А як ми можемо ще сказати про літо? Яке воно? Веселкове. Яка чудова прогулянка у нас вийшла. Пропоную вам намалювати картину, яким ви бачите своє літо. До нових зустрічей, до побачення!